Я хочу сказати простими словами. Про те, що турбує мене вечорами. Про те, як думка я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, Запрошую гості і я до них їду. Сусіди й самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають, в моїй Україні чесна є влада, про неї в народі складають балади. Працюю їх, працюю зранку до ночі, Щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють щиро кохати, Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце і Дніпроне. Соснише на шапках. Моя Украина, люблю крапка.